Ексклюзивна пропозиція вже в Україні. Бренд Oshiaree, догляд на клітинному рівні. Маємо ось таку книжечку. Тут в нас розказано і розписано про всі засоби, які є в наборі. І сам набір. Подивіться на цю красу. Це повнорозмірний набір, в якому є абсолютно весь догляд. Крем для обличчя п'ятдесят мілілітрів. Крем для очей тридцять мілілітрів. Повнорозмірний тонер сто двадцять мілілітрів. Повнорозмірна емульсія сто двадцять мілілітрів. Повнорозмірна есенція сироваточка п'ятдесят мілілітрів. І повнорозмірна сироватка під очі з ось таким роликом. Це лінійка, яка має стовбурові клітини,
А також ніацинамід, аденозин і пептиди. Підвищення еластичності, зменшення зморшок, освітлення тону шкіри, заспокоєння. І все це без парабенів і хімічних мінеральних олій.